Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Ну дуже бюджетна ігрова мишка з модульним дизайном, тринадцятьма режимами та сімома додатковими кнопками. Як вам таке? І все це XTRIKE ME G M триста шістнадцять W всього за триста дев'яносто дев'ять гривень. Але чи підійде вона вам і як вона себе поводить у грі? Все це зараз детально розберемо. Але традиційно перед початком підписочка на канал, лайк під відео, ну і звичайно підтримка нашого збору на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Традиційно починаємо із дизайну. Ця бюджетна ігрова мишка отримала стильний білий корпус, який доповнений червоними акцентними деталями. Вони надають їй динамічності та ігрового настрою. Модель виготовлена з високоякісного пластику. Цікавим рішенням є дві верхні панелі в комплекті, одна з яких має отвори, дозволяючи не лише зробити мишку ще легшою, але й відкрити доступ до внутрішніх компонентів та пропустити більше підсвітки, створюючи ефективні світлові ефекти. Проте, якщо вам такий варіант не подобається або ж просто набрид, ви можете замінити його на звичайну суцільну панель. Робиться це насправді дуже просто, ось так.
Проте перейматись, що кришка злетить під час активної гри, не потрібно, вона міцно закріплена.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Наявність семи кнопок на мишці XTRIKE ME G M триста шістнадцять W відкриває широкі можливості для користувача. Ці додаткові кнопки можуть бути призначені для різних функцій та дій в іграх, що дозволяє гравцеві ефективно керувати грою та виконувати різноманітні команди швидко і зручно. Такий функціонал створює сприятливі умови для швидкого реагування та ефективного виконання завдань в будь-яких видах ігор, а також при звичайному використанні браузера, наприклад.
Словом, різноманіття кнопок завжди добре.
В цій моделі вдало поєднали оригінальний дизайн та R G B підсвічування корпусу. В парі вони створюють дійсно цікавий та унікальний дизайн миші, який так полюбляють геймери.
Це дає користувачам можливість налаштувати атмосферу гри згідно своїх вподобань.
Виробник пропонує тринадцять різних режимів R G B підсвічування, включаючи статичні кольори, пульсуючі ефекти, переливання кольорів та інші варіації. Користувачі можуть вибрати той режим, який найбільше відповідає їхнім вимогам або створює найкращий естетичний ефект. Яскраве та ефектне R G B підсвічування подає відчуття імпресії та захоплення гри, роблячи досвід ігор більш насиченим та захоплюючим.
І якщо ви не розумієте, про що я зараз кажу, тоді вам потрібно хоча б раз скористатись такою мишкою, і ви самі все зрозумієте.
ю ес бі кабель миші має довжину сто п'ятдесят сантиметрів та виходить із центральної частини. Він оснащений міцним та гладким оплетенням, яке забезпечує максимальну маневреність та дозволяє вільно виконувати швидкі ігрові рухи, не обмежуючи гравця. Ущільнення в місцях виходу кабеля з миші забезпечують надійний захист від перегину та зносу, що підвищує тривалість його служби.
Попри те, що мишка належить до бюджетного сегменту, виконана вона доволі таки якісно, Починаючи від корпусу, закінчуючи кабелем, який йде у цій мишці. Все виконано якісно та гідно.
Мишка XTRIKE ME G M триста шістнадцять W призначена для ігрового використання та має середній розмір, що дозволяє зручно утримувати її в руці під час тривалих сеансів гри. Вона має дротове підключення через інтерфейс ю ес бі, що забезпечує стабільний та надійний зв'язок з комп'ютером або ноутбуком. Крім того, мишка розроблена з урахуванням ергономіки для правої руки, що забезпечує комфортне та природнє використання пристрою під час гри.
Тож через специфічну форму та розташування кнопок використовувати її лівою рукою буде вкрай незручно.
Роздільна здатність миші може бути налаштована в широкому діапазоні від вісімсот до сім тисяч двохсот ді пі ай, що дозволяє користувачам вибрати оптимальний рівень чутливості для їхніх потреб. Така роздільна здатність може задовольнити потреби як професійних геймерів, так і початківців, а також любителів. Хоча інші фактори та характеристики також грають велику роль. Діапазон налаштування дозволяє гравцям налаштувати чутливість миші під свої індивідуальні вподобання і стиль гри. Нижнє значення ді пі ай, наприклад, вісімсот або тисяча шістсот, можуть бути корисні для точного позиціонування віртуального курсора або прицілу у стрілялках, тоді як вищі значення, наприклад, чотири тисячі вісімсот або сім тисяч двісті ді пі ай, можуть забезпечити швидше переміщення миші для швидкого обертання камери чи переходу від одного кінця екрану до іншого.
Таким чином, широкий діапазон ді пі ай робить цю мишку відповідною для різних рівнів майстерності та стилів гри.
Тоді ж виникає питання, якщо це хороша якісна миша, чому ціна така приємна? А все тому, що низька ціна не обов'язково свідчить про низьку якість. Деякі компанії можуть пропонувати бюджетні варіанти продуктів, які все ще мають прийнятну якість і функціональність, щоб привабити більше клієнтів, особливо тих, хто шукає доступні варіанти. Такі миші можуть виявитися оптимальним вибором для тих, хто не готовий витрачати значну суму грошей на ігровий аксесуар, або для тих, хто тільки починає займатися геймінгом і хоче спробувати щось більш продуктивне, ніж звичайна офісна миша без великих витрат.
Тож моя думка очевидна, завдяки високій роздільній здатності в сім тисяч двісті ді пі ай, сімома додатковими кнопками, тринадцятьма режимами ар джі бі та двох верхніх панелей ця мишка може бути прекрасним вибором для геймерів-початківців, і ціна казкова. А от чим далі ваші навички будуть рости, тим потужніша модель вам буде потрібна. Якщо вам цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео, пишіть свою думку про бюджетну мишку в коментарях під цим відео. Якщо ви використовуєте, друзі, ось такі бюджетні мишки до п'ятисот гривень, обов'язково напишіть в коментарях під цим відео, як вони вам, наскільки довго вони у вас служать, чи варто купувати взагалі ось такі ультрабюджетні мишки на довгостроковий період. Напишіть про це в коментарях, мені, наприклад, дуже цікаво. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.